Рада вас вітати на нашому вебінарі для вчителів, викладачів та всіх зацікавлених осіб. Тема сьогоднішнього вебінару – гра як спосіб кращого засвоєння навчального матеріалу. Цей вебінар представлено в рамках проєкту Юридичного факультету НУБІП України «Юридичний клуб «ПРАВОЗНАВЦІ». Моє ім'я Мельник Анна Романівна. Я викладаю в Національному університеті біоресурсів і природокористування України, я PhD з права і практикуючий адвокат. Сьогодні ми плануємо розглянути наступні питання. Гейміфікація або ігровізація. Що це? Поняття і причини виникнення. Другим питанням ми розглянемо питання ефективності використання ігор в навчальному процесі. Розкажемо про власний досвід. Третім питанням поговоримо про офлайн-ігри, покажемо, які приклади авторських ігор ми застосовуємо у своїй викладацькій діяльності. Далі поговоримо про онлайн-ігри і запропонуємо вам пройти веб-квест, а також познайомимо з площадками, на яких ці квести можна створювати. В кінці ми підведемо підсумки. Ігровізація або гейміфікація є використання ігрових практик та механізмів у неігровому контексті для залучення кінцевих користувачів до розв'язання певних проблем. Знайомтесь, це Чарльз Конрад, його називають дідусем гейміфікації. У далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він написав книгу The Game of Work – Гра роботи. Основна ідея цієї книги полягає в тому, що впровадження ігрових елементів у робочий процес може зробити виконання завдань більш приємним і ефективним, стимулюючи продуктивність і залученість працівників. Його ідеї були впроваджені, наприклад, там, в Гуглі. Багато компаній а, впровадило в свою роботу систему там певних значків або найкращий працівник місяця і побачили реальний вплив на ефективність роботи. Але чого б ми взагалі е, говорили про те, що ми маємо використовувати там в роботі чи в навчанні якісь ігри? Зараз поясню детальніше. До чого ж тут покоління? А зараз в школах, в коледжах, в університетах ми працюємо з дітьми, учнями, студентами, здобувачами, які народилися після двохтисячного року. Що кажуть про це покоління? Про це покоління кажуть, що це діти, які народилися зі смартфоном у руках. Дійсно, технології пронизують кожну хвилину їхнього життя, діяльності. Вони мають вільний доступ до інформації. Погодьтеся, зараз доступ до інформації набагато вільніший, ніж був там ще двадцять років тому, але тут є і негативні моменти, адже інформації настільки багато, що для того, щоб її аналізувати і виокремлювати, потрібні дуже стійкі навички.
Ці діти, діти цього покоління, люди цього покоління живуть в онлайн-просторі більше, ніж в офлайн-просторі. Це пов'язано не тільки з тим часом, коли вони народилися, а з тим, що був епід... пандемія ковід дев'ятнадцять, яка закрила всіх в будинках і з доступом в інтернет. Це і зараз повномасштабне вторгнення, багато хто виїхав або проживає там, де є там небезпечно, вони також перебувають в умовах, в яких в онлайн-просторі є безпечніше, наприклад, навчатися. Вони за своєю особливістю покладаються більше на себе, ніж на членів команди. Але при цьому їм важливо відчувати себе в єдності з кимось іншим. Це також найбільше пов'язано з ковідом дев'ятнадцять, коли всі були роз'єднані. Тобто покоління, народжених після двохтисячного року, прагнуть відчувати себе в команді, проте, виконуючи командні роботи, більше покладаються на себе. А ще з нюансів, що ці люди, <laughs> якщо їм запропонувати там провести певний захід за комп'ютером чи за смартфоном, вони завжди виберуть смартфони. Бо смартфони завжди в руці, в руці, завжди з собою, там в ванну кімнату смартфон з собою, і якщо раптом десь доторкнувся до кармана, а смартфону нема, то все, це вже привід викликати швидку. Що ж, ми розібралися з тим, чому ми маємо ці ігри використовувати. Тепер поговоримо про їх ефективність. У дослідженні, проведеному у дві тисячі двадцятому році у Великобританії, виявлено, що учні, які брали участь у гейміфікованих уроках, на п'ятдесят відсотків частіше виконували домашнє завдання, порівняно з тим, хто навчався за традиційною методикою. Коли я почала використовувати ігри у навчальному процесі, я побачила миттєвий а, відклик від студентів, від здобувачів. Вони казали, там, що їм цікаво, що їм подобається, і я по них бачила, що вони інформацію засвоюють. Але в якийсь момент захотілося виміряти чисельно, як впливає використання ось цих ігор на освітній процес. І я підготувала гру, вона стосувалася обміну і поверненню товарів належної якості. Ми знаємо, що є там постанова Кабміну, де зазначено, які товари можна повертати, які товари не можна повертати. І от на цій основі ми розробили там сто карток, де було зазначено, там, чи можна повернути неякісний хліб в магазин, який ви купили там п'ять хвилин тому, чи можна повернути взуття, яке ви купили там три місяці тому і так далі. Абсолютно різноманітні життєві ситуації, там сто карток.
Суть гри полягала в тому, що здобувачі по черзі брали картку, читали, що на ній написано, казали свою пропозицію, там, чи можна повернути, чи ні. Далі вся група це обговорювала, сперечалася, висловлювала свої аргументи. І якщо вони приходили до правильної відповіді, ми там хлопали, відпускали людину на місце. Якщо не приходили, я пояснювала, чому так чи інакше можна чи не можна щось повернути. Так от, щоб виміряти ефективність перед заняттям з цією, там, з цими картками, підготувала для них тест в Google формах. Там було десять питань, саме таких, які ми потім розглядали, чи можна повернути там, не знаю, смартфон магазина, чи можна маркер повернути в магазин. На початку дослідження здобувачі показували наступні результати. Середній бал був десь п'ять-шість балів, тобто десь на там п'ятдесят п'ять відсотків вони приблизно знали, що можна, що не можна повертати в магазин. При тому були відповіді і три бали, це означає, що всього три з десяти правильних відповідей ем, дав, дала людина. Були такі, що там по сім-вісім балів відповідали. Далі ми м, певну частину заняття грали в цю гру. Зазвичай граємо в цю гру доти, доки картки є в наявності. Далі проходять знову опитування, майже така сама Google форма, ну там з іншими товарами. І зараз я покажу вам результати. А результати трохи шокуючі. Після того, як здобувачі прослухали всю інформацію, мали можливість посперечатися, поаргументувати свою позицію, бали змінилися дуже сильно. Вже середній бал становив дев'ять балів. І найменша оцінка з тих, яка була отримана, була шість балів. Тоді як в минулому, в опитуванні на початку заняття це була найкраща оцінка. При цьому варто відмітити, що багато було тих, які не помилилися жодного разу, або помилилися там один разочок. Ми поговорили про ефективність, а тепер перейдемо вже ближче до того, які ж ці ігри бувають. Ми поділили ігри, наприклад, за метою. Ігри бувають розважальні і навчальні. Розважальні ігри мають на меті розслабити людей, там їх згуртувати, проте знань при цьому вони не отримають. Навчальні ігри спрямовані на розвиток певних навичок. За предметом ігор, ігор може бути нескінченна кількість, наприклад, ігри з мовознавства, там, з української мови, з англійської мови, а можуть бути спортивні ігри, різні естафети, можуть бути ігри на логіку, якісь складні головоломки, а можуть бути ігри, наприклад, для вивчення якоїсь окремої конкретної теми, наприклад, там Вавилонська держава або трудове право України.
За формою будемо розрізняти ігри онлайн і офлайн. І от зараз хочу вам розказати про офлайн-ігри. Офлайн-ігри – це є ігри, які граються безпосередньо десь там в аудиторії чи на вуличці з безпосереднім контактом гравців. Зараз на екрані ви бачите приклад гри, вона, мабуть, одна з моїх улюблених, і вона була першою, яку ми створили. Це є гра, яку ми назвали «Покажи». Зараз я включу відео, де трошечки буде видно її процес, а далі поясню. Гра також карткова. Маємо картки, на яких є певний термін. Він написаний великими літерами, виділений е, напівжирним шрифтом. Це безпосередньо те слово, яке мають вгадати аудиторія. Далі є пояснення, точніше приклад застосування цього слова в законодавстві. Така тема, тому що я викладаю правознавство, правову культуру особистості, і було важливо знайомити здобувачів, студентів, учнів з юридичними термінами. Так от, є слово, яке потрібно, яке мають вгадати, є приклад застосування цього слова в законодавстві, для того, щоб якщо людина його не знає, вона могла прочитати конкретний приклад, зрозуміти, що це за слово. Все. А ідея гри, не ідея, а процес гри в чому? Здобувач бере картку, читає, яке слово йому потрібно донести до аудиторії, далі одним зі способів його доносить, аудиторія вгадує, хто вгадав, виходить показувати наступне слово. Які способи донесення інформації? А отут є варіативність. Наприклад, юридичному факультету найбільше зайшов спосіб словами пояснювати слово. Їм так виявилося найкраще. Студентам юридичного факу... це був юридичного, студентам універ... інституту лісового господарства найкраще було показувати, найкраще було малювати це слово. А студентам економічного факультету було однаково зручно і показувати, і малювати. Говорити вони це слово не хотіли.
Зараз розкажу про наступну гру. А на цьому слайді представлена зовсім свіженька гра, вона була створена влітку двадцять четвертого року. Зараз знову покажу короткий ролик про неї, а далі розкажу. Це є вікторина з правознавства. Вона розрахована на те, щоб її проводити там на одному з останніх занять семестру або там вивчення цієї дисципліни, тобто там умовно весною, коли вже основну частину матеріалу вивчили і треба якось розрядити обстановку, закріпити знання та взагалі м, додати певної командної гри у навчальний процес. А в чому сутність гри? В нас є там десять категорій, <laughs> три рівня складності. А, гра відбувається у декілька раундів, гра є командною. Групи, група ділиться на команди, оптимальний склад команди там п'ять-шість людей, залежно від кількості людей в аудиторії буде різна кількість команд. Одночасно змагаються дві команди. По черзі кожна команда обирає категорію та складність питання для наступної команди. В іграх, в картках першого рівня складності, за яке, за правильну відповідь на яке вони отримують один бал, доволі прості питання з необхідністю дати відповідь так або ні. В другій, другій складності, за яке отримують два бали, вже є питання і три-чотири варіанти відповідей. Вони мають обрати одну правильну. Третій рівень складності є найскладнішим, відповідно за це команда отримує три, до, ну, три бали. Там вже відкрите питання, відповідь на нього треба дати самостійно. Відповідь там недовга, зазвичай одне чи два слова, але від цього складніше дати цю відповідь. Проходить перший раунд, далі в другому раунді можуть змагатися дві інші команди, і далі переможці змагаються між собою. Час на обговорення у команд обмежений, ну, зазвичай це одна хвилина, у нас там є навіть певний пісочний годинник, щоб це відміряти, і тоді капітан приймає рішення і дає відповідь. А ось ця гра найсвіжіша, вона була у вересні розроблена, роздрукована. Зараз покажу ролик про неї.
Ця гра має назву «Кокорупція», і це є аналог гри «Мафія». На картках є ролі, хтось виконує роль законослухняних громадян, там, не знаю, там, лікарі, військовослужбовці, водії, а комусь випадає роль корупціонера. Корупціонери щоночі нападають на, за попередньою змовою, нападають на законні інтереси громадян, є журналісти, які намагаються розкрити корупційні схеми, є детективи НАБУ, які викривають ці корупційні схеми, є навіть новий персонаж Зрадонька, яка взагалі забороняє обговорювати ці теми і змушує громадян сваритися між собою, не звертаючи уваги на корупціонерів. Поки що з усіх ігор ось ця зайшла найбільше здобувачам. Ми ще працюємо далі над її впровадженням. В цілому у нас є офлайнові ігри майже на кожну тему з там дисципліни права культури особистості. Це і про покарання, і про юридичну відповідальність, про а, сімейне право, про трудове право. Але життя іноді ставить нас в інші умови, за яких приймається рішення, що зараз здобувачам, студентам, учням краще а, знаходитися вдома і проводити заняття дистанційно. Тоді всі ці ігри, на жаль, неможливо використовувати, а урізноманітнити навчальний процес дуже хочеться. Саме в такі моменти стає у пригоді онлайн-ігри. Сервісів для створення чи надання готових онлайн-ігор є доволі багато, і сьогодні ми хочемо зупинитися саме на веб-квестах. Платформи для веб-квестів є різні. Є певні платні. Ось перший на з прав... лівого верхнього кутка є там щось «Мій квест». У них створення квестів безкоштовне, а от за кожне проходження необхідно платити. А є платформа «Всеосвіта», на її прикладі сьогодні буду показувати готовий веб-квест. Там і створення, і редагування, і проходження веб-квестів є безкоштовним. А дехто любить створювати веб-квести безпосередньо там в Гуглі, безпосередньо там шляхом абсолютно інших сторонніх інтернет-ресурсів, типу Єдиного державного реєстру судових рішень тощо. Проте створення такого квесту з нуля потребує певних додаткових навичок. А от приклад веб-квесту з Всеосвіти я вам зараз покажу. Це є відео дуже прискорено для розуміння того, як взагалі це відбувається.
Ми отримуємо, ну, коли веб-квест вже готовий, гравець, учасник, отримує певний, певну картинку, на якому є активні елементи. За кожним з цих елементів може ховатися питання, яке автор туди додав. Поведінка може бути різна, може, можуть бути варіанти, при яким треба послідовно відкривати підказки, можуть бути варіанти, при яким а, всі підказки треба реалізувати одразу, відповісти абсолютно на кожне запитання. Ось в цьому прикладі веб-квесту відповісти нам потрібно для кож... на кожне запитання, а потім тільки нам дадуть вийти з цієї квест-кімнати. Дуже привітний е, інтерфейс. Мені дуже сподобалась ця платформа для розробки, саме тому я її обрала для сьогоднішнього прикладу. Все. Відповіли на всі питання, нас привітали, ми пройшли квест, є! І от саме на цій платформі ми створили для сьогоднішнього вебінару окремий квест. Зараз я трохи про нього розкажу, а далі повернуся на цю сторінку, щоб ви могли відсканувати ку ар-код та цей веб-квест пройти. Я думаю, що додатково ще дам посилання. Ось так виглядає у нас кімната, це веб-квест, називається він назвою моєї кафедри. Він складається з трьох рівнів. Передісторія така, що будильник не продзвонів вчасно, ви запізнюєтеся на заняття, вам потрібно швидко скласти речі, вдягнутися і доїхати до університету, не запізнитися на пару. За результатами проходження цього веб-квесту вам буде автоматично згенерований ось такий сертифікат з ось таким текстом за підписом декана юридичного факультету НУБІП України Олени Ярої, який засвідчує те, що ви прослухали вебінар на сьогоднішню тему та пройшли веб-квест для закріплення набутих знань. Саме тому важливо на початку, коли вам, вас запитають, як вас звуть, написати ваше ім'я і прізвище справжнє, щоб воно відобразилося у цьому сертифікаті. Для тих, хто хоче завантажити цю презентацію, до речі, посилання на всі джерела, які були використані, є на кожній відповідній сторінці, активні посилання. Ви можете перейти за ось цим ку ар-кодом та переглянути цю презентацію повністю.